Йдемо зараз бігом. Ще покажу принципи обрізки черешні. Хм. Хм. Ось так. Так, дивимося. Е, пеньок. Зразу говорю, пеньки, пеньки, пеньки. Нашу пеньки на черешні. Дивіться, зробив пеньок, гілка росла доверху, поняли? Гілка росла доверху, я зробив пеньок, з якого це боку бігти її ні чорта не можу сфокусувати. Ну, то все фокусує, кришу фокусує. О, є пеньок. Бачите. І він нам дав плодові такі бруньки, букетики. От тобі, якби я зрізав під ноль, під ноль то зрізав, то е, нічого ми це б не мало. Ну, тепер, значить, ось на цій частині, дивіться, скільки урожайних ми маємо бруньок. Тобто, поняли, да? Це перше. Чому е, бажано б зрізати гілки, які ростуть доверху на черешні, на такі пеньочки? Тому що, ось дивіться, бачите, був пеньочок, але він е, всохся. Він всохся, але він не дійшов до самого краю. Якби ми підрізали ось до самого краю, тако ми зробили зріз, то скоріше всього, що, бачите, тут зелена, живе, живе все, то воно могло б заразитися інфекцією, і звідси був би клей. Тому цей пеньочки такі свого роду, ось бачите, така сама ситуація. Тому ці пеньочки нас спасають. То, через то я роблю пеньочки. Черешня, якщо вам дала однорічний пагін, ось дивіться, принцип мої обрізки. Тут зрізав, пішла гілка, но молода. Тут опять зрізав, знову пішла молода і ще одна молода. Що я роблю? Зрізаю одну на наружну бруньку, а цю довшу ще раз зрізаю ось тут, тако кінчик. Для того я це зрізав, для того, щоб ми отримали ось такий результат, як ось є все. Все буде в плодових квіткових бруньках і все чудово. Бачите, така сама пішла гілка, вся в квіткових бруньках, прирізаю я її кінчик. Все. Вона нам тут або завантажиться вся, або дасть ще кілька гілок, ну ця частина вже буде завантажена. Зверніть увагу, я їх стараюся витягувати в горизонталь. Подивіться, кожна в мене гілка завалена плодовими квітковими бруньками. Така сама після зрізу ось дало нам дві гілочки. Цю я чуть-чуть роблю коротшу, цю роблю чуть-чуть довшу. Зрізаю тільки ось такий кінчик, для того, щоб розвивалася кожна гілка. Зрізайте, ой, тако, зрізайте на наружну бруньку, на нижню, тобто, щоб вона йшла як горизонт. Ось, дивіться, зробив такий пеньок. Тут у нас квіткові бруньки, дало нам одну і другу. Цю зрізаємо сюди, а цю ми дивимося, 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 а ми її зрізаємо аж ось тут, клоц. Все, і так працювати потрібно. Якщо ви бачите, що вони перетинаються, можете зрізати на квіткову бруньку. Ось так. Все. По черешні поняли. Давайте ще розберемо цю. Три гілки, бачите? Зріз дав. Опять же, такий самий зріз. Зріз, все в плодах, плодових, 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 плодових. Тут зріз дало три гілки. Так, вибираємо, яку нам потрібно. Я залишаю ось цю, а цих дві я роблю коротшими. Клоц і клоц. А цю я, звичайно, роблю довшу. О, все, поняли? Такий принцип має бути обрізки. Ось, якщо не дало кілька гілок, дало тільки одну якось, о, бачите? Дало тільки одну.
Був зріз, дало ось, я в тому році тут кінчик перерізав, дало тільки одну. Якщо потрібно продовжити, я знову тут кінчик зрізав. Це все залишив. Дивіться, вона горизонтальна, подивіться, яке навантаження йде плодовими бруньками. Якщо така гілочка у вас одна росте тоненька, невеличка, ви її взагалі можете без коригування залишати. Дивіться, яка виходить навантаженість урожаєм буде на таких гілках, які виходять в більш горизонтальний простір. Поняли, да? Яка сумасшедша прямо навантаженість. Подивіться, що робиться. Тому старайтеся навіть черешню витягувати в більш горизонтальні положення. Поняли, да? Ось, дивіться, така ситуація. Зараз просто мені треба більше ножнички взяти. Ось така ситуація. Зараз я буду тут зрізати повністю з переводом на горизонтальну. І горизонтальну цю я ось тут зараз клосну в кінці. Поняли? Оцих два таких дві антени, що ростуть доверху, я їх взагалі зріжу з переводом на ось цю гілку. Поняли, да? Щось росте всередину, якось, о, дивіться, пішла всередину гілка. Я її зріжу ось тут тако на пеньочок. Клоц і все. Під ноль не буду зрізати, щоб, по-перше, рана хорошо заживала, бо при заживанні, при заживанні, ось, якщо робити пеньочки, бачите, був пеньочок. Де це він? А, ось пеньочок був. Біля нього вже утворилися ось плодові е, квіткові такі брунючки, бачите? І пеньочок. Хорошо заживає. Якщо ви зріжете його під ноль, ось так, де це воно? Ось так, ось, черканете його під ноль, поняли? То е, можливо, що рана не загоїться і буде.